Вітаю! Це idearoll, канал про настільні рольові ігри. І сьогодні в нас для вас питаннячка. Що по Гелловіну? Хочеться провести тематичний ваншот, але не знаєте, яку систему вибрати? З системою визначились, але часу на те, щоб обрати та підготувати сценарій, не вистачає? Тоді в нас чудові новини. Ми зібрали для вас сценаріїв з геловінською атмосферою.
11.
Всі по різних системах. Посилання на всі пригоди будуть в описі до відео. Обирайте, що вам до вподоби, та потіште вашу ігрову групу новинами, що тематичній пригоді бути. Важливе повідомлення. Ми дуже старалися утриматись від зайвих деталей, але відео розраховане на майстрів. А тому тут можуть бути наявні деякі спойлери. Вас попереджено. Поклик ктулху The Dare. Назву можна перекласти як «на слабо», адже саме так, на слабо, група дітлахів погодилась провести ніч в будинку старого Барнабера. Кожна дитина чула про нього, кожна може розказати свою жахливу історію. Всі вони погоджуються, що це дуже погане місце. Але ось ви тут, та ще й у ніч на Геллоуін. Все через те, що той дурнуватий Роджер зі школи взяв вас на слабо. Але ви покажете йому, хто тут боягуз. Врешті-решт всі знають, що привидів не існує. Вірно ж? Це типовий сценарій про будинок з привидами. Нетиповим тут є те, що грати ви будете за дітей. Ви вже подумали про дивні дива та воно Стівена Кінга? Так, це саме ті вайби. Лист персонажа буде дитячий, професії та навички змінені. І нам пропонують цілих 10 прегенів. Тут вам і заучка, і бойскаут, і дивак, і багато інших. Події розгортаються в 1980-те. Хоча за бажанням ви можете легко посунути їх в часі назад чи вперед. Проте пам'ятайте, що при грі в сучасності персонажі отримують більше можливостей, а майстер – більше роботи. Летальність тут все ще висока, але рівень кривавості можна регулювати за допомогою дбайливо розставлених зносок PG. Тож саме час взяти рогатки, цукерки, кубік Рубіка та відправлятися в закинутий будинок. Подивимось, хто доживе до ранку та наскільки ця дитинка буде сива.
Система Liminal Horror, пригода One Night in Shelterwood Inn. Liminal Horror – це OSR-система для горорів. Так, ви все почули вірно. OSR-система для горорів. Вона на базі Knave, Cairn та Into the Odd. Можете погуглити ці ігри, вони теж дуже класні. В цій пригоді ви потрапляєте в закинутий готель, де коїться якась чортівня. Звісно, Геловіна тут не дуже, але ви можете сказати, що сьогодні Геловін, а на небі помаранчева луна. Класно? Класно. Що там всередині цього готеля, ніхто не знає, і, можливо, ви навіть не виберетесь звідти живими або не зшедшими з розуму.
Невелике містечко Халт тероризує вершник без голови. Він рубає голову та руки місцевим та наводить жах на околиці. Нічого не нагадує? Саме так, саме так. Надихаючись історією про сонну лощину, була написана пригода для Warhammer Fantasy Roleplay, яка називається Hell Rides to Hallt. В цій історії нашим героям доведеться потрапити до містечка Халт та розібратись в історії безголового вершника і, можливо, самим при цьому не втратити голову. Особливо враховуючи те, що події відбуваються напередодні так званої відьомської ночі. Це щось типу місцевого Нового року, але в імперії свята досить специфічні.
Delta Green Separation Anxiety або Страх розлуки. Це сценарій з добірки «Страх гострих предметів» і написаний він для поклику ктулху. Але я завжди воджу його як Дельту. І сьогодні пропоную вам теж подивитись на нього з цього боку. Аспірантка Біатріс Бібі Белл зникла більше 3 тижнів тому. Але через невдалі обставини та поліцейську недбалість шукати її починають тільки зараз. Міс Белл вивчала рідкісну генетичну мутацію, і результати її роботи дуже цікавлять Дельта Грін. Агентів просять дослідити обставини зникнення Бібі, експропріювати всі наявні результати її роботи, а також знайти та привести в Дельту саму дівчину, бажано живою. Події розгортаються в Огайо в наші дні. Тут буде місце і для класичного розслідування, допиту свідків, зламу комп'ютерів і решти речей, за які ми знаємо та любимо Дельту. Проте агентам доведеться і трошки поїздити штатом та врешті дістатися ну дуже геловінської локації. Скажімо так, гарбузів там буде багацько. Сценарій особливий тим, що починається як класичний процедурал, а закінчується, без спойлерів не обійтися. Увага, спойлер! Як слешер! Отак вам не почулося. Навіть бензопила є в наявності. Розкрутити ланцюжок подій цілком реально, але зробити це по стелсу або хоча б вижити в процесі доволі складно. Тому, можливо, краще не брати на цю справу ваших улюблених персонажів. До речі, щодо персонажів, я зазвичай пропоную брати агента ФБР, лікаря, силовика та хакера. Виходить файно.
Мама Човен або Mothership і пригода Moonbase Blues. Загадковий місяць на новому станції, ви туди прибуваєте і всі зійшли з розуму. В небі світить інший синій місяць. Пригода під Геловін буде помаранчевий місяць. Що там трапилось і як цей помаранчевий місяць на всіх впливає, дізнайтесь в цій пригоді.
Одні з найвідоміших монстрів в мас-культурі – це зомбі. І що може бути веселіше, ніж знищення натовпу мерців?
Можливо, знищення натовпу мерців, використовуючи вогнепальну зброю. Якщо вас цікавить подібне, то One Shot the Rot саме те, що ви шукаєте. Це ваншот для Pathfinder, в якому ви, будучи стрільцями, розстрілюєте мерців направо і наліво, особливо використовуючи правило, при якому ваші критичні влучання завжди добивають ціль і у мерців голови просто вибухають.
Система незалежна пригода A Wizard. Пригода про чаклуна з абсолютно нормальною кількістю рук. Ваші пригодники під Геловін прибувають в дуже красиве селище. Всі радісні і дуже хочуть вам допомогти. А неподалік ви бачите велику і дивну башту. Місцеві кажуть, що вони не знають, що це таке, але вам же ж треба подивитися. І коли ви туди потрапляєте... Пригода 18+, body horror, психологічний горор і чаклун з абсолютно нормальною кількістю рук.
Що може бути більш геловінською історією, ніж славнозвісне прокляття Страда?
Так там же трильйон сесій треба.
Так, Андрію, але що якщо я вам скажу, що ви можете провести прокляття Страда всього за одну ніч? І я не про полярну ніч. Саме про це подумав Джеймс Хаєк та підготував декілька підказок для того, щоб ви і ми змогли провести цей величезний campaign всього за декілька годин. Strahd Must Die Tonight. Це пригода, в якій гравці мають потрапити до Рейвенлофта та вбити, власне, Страда фон Заровича. Той самий готичний хорор з гаданнями та магічними предметами, що допоможуть знищити вампіра. Якщо ви та ваші друзі вже грали в campaign і просто хочете згадати, як то було, або, можливо, ви і ваші друзі просто хочете подивитись на цей campaign, але часу на планування немає, це саме те, що вам потрібно.
Vaesen – A Wicked Secret. Лиха таємниця з одноіменної збірки сценаріїв. Одразу зізнаюсь, це не тематичний сюжет, але особисто мені він з моменту першого прочитання чомусь здавався саме геловінським. Тому саме так я його і водила. Використовувала для цього старий ГМський прийом. Постав посередині ваншота гарбуза і опа, звичайний ваншот перетворюється на геловінський. Персонажі гравців отримують листа від такого собі Огуста фон Мейєра, поважного пана, який володіє великою кількістю пилорам. Він хотів укласти угоду з невеличким селищем в лісі та видобувати там деревину. З цією метою він відправив туди двох своїх представників, щоб домовились там з місцевими про співробітництво. Проте повернувся тільки один з робітників, і той серед ночі і в самій ночній сорочці. Говорити майже не міг, тільки бубонів про страшенне чудовисько. Тому Огуст фон Мейєр просить вас розібратися, що відбувається в тому селищі, до чого тут монстри і, до речі, куди подівся другий його робітник. Це дуже класична пригода з чіткою структурою і очевидним конфліктом між новітньою індустріалізацією та старовинними традиціями.
Персонажам доведеться їхати в темне-темне селище посеред темного-темного лісу та з'ясовувати, які темні-темні справи там коються. Тож, щоб зробити геловінський reskin, я переносила події в Англію. Звісно ж, казала, що все відбувається в жовтні, та змінювала опис Vaesen. Робила його рудим, з палаючими очима та легесеньким сяйвом. Перше джерело теж робило рудим. Ну і, відповідно, в листі кажу, що робітник, котрий повернув серед ночі, бачив не якогось невідомого монстра, а чудовиська з палаючим горбузом замість голови. Страшне.
Vampire the Masquerade та ваншоти – речі, які не дуже добре поєднуються. Але історія The Dying Fields – це те, на що ви маєте звернути свою увагу. Історія, що входить до збірки Let the Streets Run Red, і не просто так являється однією з найкращих в ній. В цьому сценарію котерію вампірів відправляють до невеличкого містечка для того, щоб виконати особливу місію для принца. Історія натхненна оповіданням Діти Кукурудзи, саме те, що потрібно вам і вашим гравцям цими довгими осінніми ночами.
Система Dread Beneath the Mask. Якщо ви не знаєте, що це за система, це спеціальна горорна система, де ви не кидаєте кидки, а у вас башта Дженги. І кожен раз, коли вам треба зробити щось небезпечне, ви витягуєте один брикет звідти. Якщо башта руйнується, ваш персонаж гине. Так, стартова пригода, як підлітки попадають в якийсь закинутий будинок і, ну, все по канонам жахів. Відсутність кидків і башта Дженги додають дуже сильну напругу грі. Вам же не хочеться зараз, щоб ваша башта обрушилась? Я сподіваюся, вам сподобалася невеличка підбірка пригод і щоб провести класний вечір Гелловіна з друзями за столом в грі вашу улюблену НРГ. А якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях, що ви хочете ще побачити на нашому каналі, і до зустрічі в нових роликах на каналі idearoll.